Хорошого, дай Боже, світлого і файного дня понеділка, бо починаємо файний тиждень. І зрозуміло, що і Слова Божого. Біблія чи не найкраще натхнення, а саме книга Виходу 14, 21, 22. Уривок, де ми бачимо Мойсея, який простягає руку над Червоним морем. Вітер подув, море розступилося, і Ізраїль так пройшов, що море стало стіною. Море, місце неможливого проходу стало стіною. Це так класно. Чому ця історія торкає? Ну, бо вона є одна з ключових взагалі в історії спасіння, в історії ізраїльського народу. Але ще вона цікава тому, що це є прообраз переходу, прообраз звільнення. І це таке чудове пригадування, особливо на початок тижня, коли перед тобою стоїть якась чергова стіна, якась чергова перешкода, якесь чергове море, то на хвилиночку їм треба було це море обходити біля 300 кілометрів, уявляєте собі? Але Бог каже, йдіть, ідіть і перейдете. І також це торкає мене сьогодні, бо позавчора слухав дуже файне відео, файну проповідь, яка так і називалася «Зелене світло біля Червоного моря». Зелене світло біля Червоного моря. Тобто там, де по-людському вихід був неможливий, перехід неможливий. Тобто там, де по-людському, ну, просто кінець, тупик, ну, провал. Ну, треба здаватися, а тим більше єгиптяни біжать ззаді, фараон зі своїм військом. А Господь каже, ні. Не єгиптяни вирішують, як то буде. Не ізраїльтяни вирішують, як то буде. А хто вирішує? Я вирішую, каже Бог. Я вирішую, де дати червоне світло, де дати жовте, почекати, а де дати зелене. І це так класно. Неважливо, наскільки море червоне. Неважливо, наскільки світло червоне. Я даю світло зелене. І я перед цим, як зняти відео, спробував собі зробити такий мікроаналіз тих червоних морів, які я зустрів за останні півроку. І так класно, слухайте, це так піднімає настрій, коли ти побачиш одно червоне море, там, де я особисто, я став і такий, все, все, кінець, вертаємося. Все, де там Єгипет? А Господь каже, чекай, Тарас, поклич мене, зроби якийсь жест, так як там символічно Мойсей простер руку, щось зроби, але зі мною. І раз, і це море розступається.
І на минулого тижня ми завершили там оформлення документів на парафіальний будинок. То тривало майже 2 місяці. То для мене кожен документ, який треба було донести, це для мене було мікро-червоне море. Я з документами взагалі не дружу. Чи вони зі мною не дружать. Коротше, в нас із дружбою так собі, з документами. Але Бог каже: Тарас, спокійно. Зелене, зелене, зелене. Розступилося. Там, де мала бути перешкода, стали стіни. Уявляєте? Неймовірно, просто ну, це фантастика. І скільки за останні півроку лише Господь червоних морів дозволив мені перебрести, перейти, коротше, одним словом. Я шукаю нові слова. А моїй дружині, а дітям. Неймовірно. Тому, брати і сестри, якщо зараз також ти можеш стояти перед своїм черговим Червоним морем, може це червона калюжа, може це, ну, справді червоне морище, якесь велике максимальне. Ну, то так, якщо ти сам на себе залишаєшся, ой, тоді тримайся. Але якщо, однак, дозволиш Богові себе вести, якщо дозволиш, аби Бог зробив неймовірне у цій справі, то ти побачиш його руку, ти побачиш його дію, ти побачиш, як перешкода стане навпаки ще тебе оберігати. Море стане стінами, стане мурами, допоможе тобі перейти по сухому. Це його почерк, це його стиль. Він це може зробити і робить постійно. Ну попроси його. Попроси його, запроси його і дозволь йому діяти. І чим більше море перед тобою, чим більше зараз перешкода, то тим більше запроси. Також, брати і сестри, красно вам дякую від імені пані Галини. Ми ще продовжуємо день-два збір для їхнього фонду. І вона дуже тішиться, бо, каже, особливо тішиться тим донатам, які там були по 8 гривень, по 6 гривень. Бо це її так торкнуло, що є люди, які значно допомогти не можуть, але бодай із того, що мають трошки, також допомагають. Ну, бо 8 гривень – це також вже докупи, то щось буде. Так що вона вам дуже дякує, вони вже закупили вчора, вже закупили цілу партію взуття зимового для дітей, які є в потребі. Тому хто ще хоче приєднатися, то посилання на реквізити пані Галини будуть внизу в описі під відео. Нехай і діти побачать, що є і далі святі Миколаї всякі, які хочуть благословляти і підтримувати, які допоможуть їм також свої червоні моря подолати. Тому, товариство, яке би не було море перед тобою червоне, яке велике, пам'ятайте, Господь може дати зелене світло. То варто з ним знатися. Майтеся файно. Мир вам!